На Вишенці, прямо біля базарчику, з'явилась в продаж у мене нова, дуже гарненька квартира, двохкімнатна. Ходімо дивитись квартиру.
Квартира наша покращеного планування має загальну площу п'ятдесят сім квадратів, високі стелі, два коридори, зручне планування, як ви бачите. Перша кімната – це у нас дитяча. Тут два роки назад був зроблений повністю новий капітальний ремонт, тут є тепла підлога. На підлозі у нас по всій квартирі в житлових кімнатах ламінат, коридор, кухня, плитка. Всі меблі, техніка, все залишається, входить у вартість. Квартира дуже світла та тепла. Зараз ми подивимось з вами зал. Тут, бачите, теж є все необхідне. Взагалі, якщо ви розглядаєте варіант під оренду, це краще просто не придумати, тому що вже завтра ви зможете цю квартиру здати мінімум за одинадцять-дванадцять тисяч гривень. Тут є просто абсолютно все, нічого не треба докупляти, робити. Квартира дуже доглянута, чистенька. І все, заходь та живи. І для життя так само, бо поруч вся інфраструктура, школи, садки, транспорт, ринок, супермаркети. Локація вам реклами додаткової не потребує. Ціна нашої квартири всього п'ятдесят вісім тисяч доларів. З усім є у нас ще додатково бонус кладовка на поверсі, яка теж вам залишиться. І е, що у нас тут меблі, техніка, так само, як я і сказала, все залишається. Тож приходьте скоріше на перегляд. Квартира достойна вашої уваги. В під'їзді у нас замінені нові вхідні двері з домофоном, замінені нові ліфти повністю в цьому році, і вантажні, і пасажирські. Тож дзвоніть та приходьте.